Привіт, друзі! Ось я кинув перепаруватися до тишів. Коротше, ось цю вон голубушку кинув до, до самчика, щоб перепарувати. Ось так, друзі. А то спаровано з мундеїном була. Ось таке перепарую. Не, то вже не перший раз, що в мене голуби перехрещуються. Ну, буває і таке. Ось так. Ось така то в мене краса. Ну, ну тижня часу повинні ще перепарувати. Йдемо далі. Так, а тут мундеїни. Ось на, напереді голубка, ззаду самчик. Будуть ще теж перепаровувати. Бо цей самчик був з голубкою дутишкою. Ось така краса. Ось така красота. Друзі. Так, тут закрию їх на всяк случай. Часом не вірить, а то голубка ще не облітана. Та не. Йдемо далі. Ось, друзі, як видите, що тут же поменшало голубів. Лишилася ще в мене біла голубка поштова, а то вона зараз на яйцях сидить. Ось тим самчиком мундеїном. Та то поки ще буду так в парі сидіти. Для підкидки, кажу, голублят. То вон, як видите, голублятко сидить. Там же сидить домініканка на яйцях. Польську ризь я сьогодні вже продав. Ось пара торкутів. Ну таке то. Так, що лишнє, то треба буде от обрати звідси. Ось того червоного. Треба буде убрати. Вон чорного. Ну, теж убрав. Ось така то, друзі. І пара поштових теж пішла. Така на продаж. Приїхали, подзвонили, приїхали, забрали. Тільки все.
Польськоріз у мене вже більше немає. Та й вони файні голуби, файно годують, але щось вже захотілося поміняти трошки породу. І так що ось так то. Зараз наразі пропоїм свої голубів. Поки що пропою тімоксом. Там ще треба буде, буде заказати альбовір. Ну і ще десь на тиждень має бути вакцина. То я перший раз буду вакцинувати. Що за вакцина, я вам зроблю, то буде, коли вже буде вакцина думати, то вже тоді зроблю відео з вакциною і більш детальніше тоді розкажу. От так то, друзі. Там голублятко підростає. Ну, це його чорний самчик від, то він є з Перемилова, від Назара Шевчука. Ось таке голублятко. Верніше, ось такий самчик, а ось таке голублятко получилось. Але видите, яка то пара. Поки що вони так будуть в парі, а там буду видіти, що до чого. Ось так, друзі. Поменшало трошки в мене голубів. Можна сказати, сім штук віддав. Ось таке то діло. Так що дякую всім за перегляд, тим, хто дивиться цей канал. Ставте лайки. Не забувайте підписуватися на цей канал, хто ще не підписався. І до нових відео. Пока-пока.